Віталій Баталій Шахів грає проти Рафаеля. З Мадагаскару рейтинг тисяча вісімсот п'ятдесят вісім. Ти що, який ти швидкий? Джоні. Ну, міняємось. Погано я зіграв. Чого я де п'ять не зіграв? Без коня зараз залишусь просто. Так. Хоча. Що він робить? Сюди лізе. Пс. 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 Не пускать? Можна було пустити потім еф п'ять піти. Це також, в принципі, стратегічно виглядає прикольно. Так. Бук. Бук, бук. Бук. Та я і так можу зіграти, до речі. Як воно сильніше буде? Хм. Ну, давай якість з'їм, добре. Як то кажуть, і на цьому все. Він десь може про проламати. Ти тут хочеш з'їсти, да? У тебе кінь зависає тут. Чоловіче.
Ми захищаємо. Знову буде купа вилок конячих. Кобилі. А, кобилячих. Кобилячих. Так, щось він таке мутить. Хоч сі, хоч падай. Ну, хоче він нас. Не розумію я його. Типа еф п'ять він шах дасть, да, мені? Технічно зараз зіграємо. Він буде в шоці від нашої позиційної гри. Скаже, що я син Капабланки. Але ми просто у нас матеріал. І на де шість він не так просто забере, кінь тут буде стояти. Ми його закріпимо. А, вон він що захотів. М. Так. Не пускать на жэ п'ять. Тут було б ж проблемки були з аш сім пішаком. Так. А тут тільки так. Не думаю, що все так просто. Чоловічку, ні. Так, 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 так. Чи так піти просто? Тиць. Ну, я не знаю, куди ти підеш. Я хочу десь вдарити з якоюсь тактикою. Так буде, так буде. До побачення. Жорік. Давай без фокусів.
Так буде, так буде. шістдесят сім на сімдесят сім. Ну, помилками. Куди без цього? Треба було же шість протипоставляти оцього на велику діагональ цьому носорогу. Ну, щось не хотілося мені. Чорнопольника так просто віддавати, а я його просто зівнув на розміні. Тепер підвисає кінь, і він з'їдає чорнопольника. Це виявилось нормально. Тому що тепер центр закритий, в принципі, ну, майже. Тут якісь прориви є в нього. І він вже дуже себе вольготно відчуває. Тут йому треба було зіграти ферзя п'ять. Так от, нагло забрати пішака. Кінь де сім і ферзь це три. І тут уже був би десь, можливо, це п'ять готувати. Прорив. А чотири хід. Потім, мабуть, бе п'ять, це п'ять. Ну, так от захоплення простору, простору. Що більшість, в мене меншість і труба була б тут чорним. Ну, у нього якісь були інші ідеї. Кудись конем поліз, неясно, що він хотів. А, є точно, є чотири він ліз, так. Так, ну тут хопа. Кінь а чотири. Не знаю, хочу з'їсти просто матеріал і все. Тут треба було ферзь це два, ну да. Треба було не давати оцього пішачка з'їсти. Тут після втрати, як було в партії, на це чотири все. Вже немає тут гри в нього взагалі на ферзовому. Домінація чорних. Ну і нарешті наша тура тут заграла як не треба.